Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, чотирнадцяте березня сьогодні. І давайте подивимося результати перемовин Трампа з аля Путіним, да, Трампа з Кремлем стосовно зупинки, стосовно перемир'я на тридцять днів. Давайте глянемо, як в цілому проходили ці, проходила ця розмова, чи як ці перемовини, да? В яких настроях вона була. В цілому, о, агресивний тиск, був агресивний тиск на Кремль. Одразу виходить у мене путінський режим, да, якісь пропозиції, боротьба, а, ну, скажімо, лагідно вони не спілкувалися. Боролися до останнього. Добре, давайте ще з двох сторін. Давайте ще з двох сторін глянемо, що ці перемовини, як вони пройшли для е, Кремля і як вони пройшли для Штатів. Да? Як ці перемовини пройшли для, до Кремля, для Кремля <clears throat> і для Штатів. Mm. Ну, не знаю навіть, що вам сказати. Значить, як вони пройшли для Кремля? Доволі неочікувано, в грубій формі, з певними погрозами. Причому з певними погрозами по відлюднику виключно для самої Росії і наслідків для Росії. Тобто ти маєш зробити так і так, якщо ні, да, то туз мечів і карта відлюдника. Якщо ти так не зробиш, як ми вирішили, якщо це не, якщо ми не домовимося, не прийдемо до якогось логічного завершення, о, то е, будуть, знаєте, як Росія буде ізольована, або там Кремль буде ізольований. От туз мечів, карта відлюдника, ти відчуєш на собі е, всю, е, ну, як, всю нашу силу, да, всю нашу злість, а, якісь там попередження Штати Росії все ж таки давали. Що Росія у всьому цьому буде намагатися якимось чином з цього вийти. Тобто тут будуть якісь заяви, ну ми вже чули з вами, да, ці заяви такі навіжені. Тобто заяви через переляк. Будуть, хоч що, будуть намагатися хоч щось для себе виторгувати для того, щоб вийти з цієї кризи, для того, щоб перемогти, скажімо, в цій боротьбі. Да? Що стосується Штатів, ну тут цікаво. З однієї сторони, З однієї сторони, начебто Штати і стоять на своєму, але причому так р'яно стоять на своєму, захищаючи свої інтереси. Цікаво, чому, да? Щас, щас глянемо це питання, але е, доволі вони впевнені в собі, доволі впевнені в своїй позиції, але розуміють, що важко буде домовитися і можуть бути якісь наслідки для їх країни. Чомусь на Штати у мене виходить вежа. Давайте глянемо. Чому? Я ще залишу ці три карти. Чому Трамп так... Ні, давайте не буду залишати, просто спитаю. <clears throat> Позиція Трампа в цих перемовинах, яка була? Позиція Трампа в цих перемовинах з Кремлем стосовно тридцятиденного перемир'я, яка була? <clears throat> Не тільки позиція Трампа, да, тобто тут, ну, як його команда, можливо, ще якісь союзники, ще якісь партнери, тобто він зміг залучити ще когось для того, щоб мати більше впливу на Кремль, мати більше впливу, більше доводів, скажімо так, да? Але знову ж таки десятка кубків, чи це про Штати? Ситуація якась накаляється в самих Штатах, і Трамп це відчуває, і йому потрібно якимось чином, оцими своїми заявами, йому потрібно об'єднати Америку і в плані людей, тобто, знаєте, як повернути оту віру в себе, повернути свої голоси, повернути прихильників для себе і так далі. Тому що, скоріш за все, що там певний розкол у владі все ж таки він є, і Трамп на собі починає це відчувати. Можливо, якісь загрози, погрози, якісь розмови стосовно нього, стосовно якихось дій, вони, вони такі є, і вони не просто як про розмови. Да? Тобто, ну, щось за ним, під ним, мабуть, крісло трошки захиталося, під Трампом, я маю на увазі. Тобто, от всі ці його тези, вони, знаєте, як, в принципі, ну, він готовий, да, але і готовий закінчити, ну, війну не так, готовий ем, натиснути на Росію стосовно цих, е, цього перемир'я на тридцять днів, але більше як переживає за ситуацію у себе в країні. Ну, все ж таки там щось наближається, тому що вежа просто так не виходить. Якщо вежа вийшла, її уникнути дуже буде важко.
Ну, давайте ще питання стосовно Кремля, да, позиція Кремля в цих перемовинах стосовно тридцятиденного перемир'я, позиція Кремля. Ну, от вам і будь ласка. Значить, е, з однієї сторони ми хочемо домовитися, да, трійка мечів, а з іншої сторони, якщо ми не досягне, не досягнемо цієї домовленості і не отримаємо те, чого ми хочемо, почнуться якісь е, проблеми. Да, тобто вони готові погрожувати. І, може, не готові, вони, може, вже погрожували. Король мечів, карта диявола. Це, ну, панство, про що завгодно може говорити, да? І про якийсь шантаж, і про якісь е, агресію зі сторони Кремля, прям вплоть до якогось вбивства, да? Це про найманих вбивців, це про провокації, це про е, терористичні якісь акти. Тобто, ну, вони готові діяти агресивно в своїх цілях. Можливо, там і прибрати навіть когось, да? Що вони збираються робити? Давайте плани, плани Кремля на тепер, от по цим картам, по дияволу, по королю мечів, плани Кремля. Ем, ну, по-перше, карти говорять про те, що у них дуже важке фінансове становище, і вони дуже хочуть повернути собі свої гроші, дуже хочуть повернути собі, можливо, мова йде про санкції, вони будуть тиснути на Штати стосовно санкцій, тобто в планах у них таке, да? Давайте так, плани Кремля стосовно інших країн. Ну, одразу мова йде про Україну, про землі, про надра, про території. Зараз, друзі, спитаю інакше, чи, чи йде від Росії якась загроза іншим країнам? Давайте так. Що тепер планує робити Кремль в плані загроз, провокацій? Чи є загроза від Кремля якимось іншим країнам? А зараз На зараз вони в очікуванні. Це карта ілюзій, момент вибору, да? Тобто якихось е, конкретних рішень наразі ще немає. У них на зараз немає розуміння, е, куди їм рухатися, за що боротися. Да? Можливо, знову ж таки, якісь перемовини йдуть на зараз, можливо, якась робота з документами, плюс е, щось може їх насторожувати в плані всередині країни, да, по п'ятірці жезлів. Тобто тут у них трошки розвіяна увага. Знаєте, це як не знаю, в яку сторону махати палкою, да, з якої сторони може прийти проблема. Ну, от якось так от у Росії. Але мова йде про їх виробництво, мова йде про їх ресурси, тобто їм потрібно налагодити процес в плані виробництва чогось. Що вони готують стосовно інших країн? Ну, що вони готують? Якесь силове втручання на фінансову, на фінансове життя інших країн. Їм потрібно повернути собі гроші, і вони будуть намагатися тиснути з усіх сторін. Чого тепер нам чекати від Кремля? Не тільки нам, ну, блін, ну, друзі, ну от як це читати? Як це, ну, як читати, я розумію, в тому плані, знаєте, от бувають такі події, які просто, ну, нереально оминути. У нас з вами е, крайні розклади дуже часто виходили карти про те, що має статися ще якась незворотня подія, да? Те, що закінчить війну, те, що закінчить ем, дуже неочікувано після цієї події все зупиниться. Мова не йде про Україну, мова йде про світ. Да? Тобто, що чекати від Росії? Це може бути якась агресія з великою кількістю жертв. Ну, тобто, щось таке, от прям, щось таке глобальне. Карта світу і десятка мечів – це про велику кількість цивільних жертв серед цивільного населення. Причому якась така, ну, знову ж таки, якась кармічна подія. Да? Ну, от карти про це. І це важко уникнути. Що це може бути? Якийсь удар. Якщо не досягнемо домовленості. Якщо не залишиться іншого вибору. Наразі вони очікують, що це може бути. Знову ж таки, або щось пов'язане з водою, або щось пов'язане з перевезенням, перенесенням води. Карта Сонця і туз мечів.
По сонцю це якийсь великий спалах, це великий вибух, це те, що сильно палає, а, з певними наслідками, да? Те, що може нести з собою наслідки. Тобто зробити якусь ситуацію, і щоб вона на потім, можливо, змінила чиюсь думку, вплинула на чиюсь думку. Ну, от у них так. Змінити ситуацію. Чи зачепить це Україну? Ну, от по правосуддю не має зачепити. І знову, бачите, як туз кубків і карта вежа. Знову ситуація з водою. Чи зачепить це Україну? Ну, страшно буде, якимось чином, да. Якимось чином у нас е, втрати якісь можуть бути по п'ятірці пентаклів. Або мова йде про українців в яких, на якихось територіях. Знаєте. Чи зачепить цей удар Україну? Ну, наслідки ми на собі відчуємо, давайте так. Причому, чи зачепить він по хитрості, то може, знаєте як, щось десь зробити, якусь провокацію, а потім просто видати е, картину за, ну, бажане за дійсне. Да? Тобто підставити Україну, зробити з нею жертву. Щось таке прям насувається не, не добре, друзі, не знаю. Не хочу залякувати нікого, але знаєте, як коли інформація постійно повторюється одна й та сама, причому такими старшими арканами, я розумію, що щось таке вже в повітрі, знаєте, от воно прям десь близенько має статися, тому що все до цього йде. От колесо фортуни, <clears throat> карта дуже часто говорить про е, кількість подій, про збіг подій в певних місцях, в різних місцях, які просто в своїй купі до цього приводять. Да? І оминути якимось чином вплинути вже неможливо, тому що вже стільки всього сталося, що має відбутися от саме так. Ну, типу, що воно тільки до цього йде. Не? Ну, давайте глянемо стосовно цього тридцятиденного перемир'я, чи буде воно, це тридцятиденне перемир'я. Якісь рішення вони можуть бути прийняті. Да? По королю жезлів рішення можуть бути прийняті, але знову по шуту, намагаючись, е, Ні. Це початок брудної гри. Все-таки щось вони задумали не дуже добре, та Росія. Хоч якісь заяви прозвучати можуть, да, по королю жезлів, але, по-перше, вони будуть своє рішення відтягувати. Вони будуть ще якимось чином створювати якісь конфлікти. Да? Причому ці конфлікти можуть бути переговорні в плані інформації, в плані перемовин, да, перед тим, як прийняти якесь рішення. Але, знову ж таки, щось може таке статися, що вони отримують цього туза меча, вони отримують це попередження, і в них не буде іншого варіанту, да, як підчинитися грубій силі. Але, знову ж таки, по цим картам я не бачу, щоб це була як, ну, дійсно, як перемир'я, знаєте. Чи піде Росія на це перемир'я тридцятиденне? Дуже страшно. Страшно, за наслідки налякали їх дуже сильно. Карта місяця не хочеться. І карта місяця – це пошук можливостей, як оминути, пошук можливостей, знову ж таки, да, як бажане видати за дійсне. Тобто якісь маніпуляції, обмани будуть. Чи піде? Ні, не піде, буде торгуватися, буде всіма можливими способами віляти від, віляти від цього. Да? Погодитися на щось можуть, але чи фактично воно буде? Фактично це перемир'я буде. Чи ми його відчуємо? А, відчуємо, панство. Ну, не перемир'я, а відчуємо хитрість, обман, відчуємо підстави якісь, відчуємо, не дай Боже, якісь провокації всередині у нас в країні. Все ж таки і якісь обстріли можуть бути. Підстава в плані підставити Україну знову ж таки може бути. Можливо, <clears throat> чи ми його відчуємо, знаєте, ще карти можуть говорити про те, що можемо відчути зменшенням якогось ресурсу, ресурсу, да? Тобто все ж таки на певні, ну, певні ситуації зі зменшенням допомоги вони можуть бути. <clears throat> Чи може Штати піти на умови? Давайте так ще спитаємо, чи підуть Трамп на умови Кремля <clears throat> стосовно цього перемир'я? Чи піде Трамп на умови Кремля стосовно цього перемир'я?
Ну, от п'ятдесят на п'ятдесят. Все ж таки, якісь залякування Трампа були, він там дуже за щось переживає, переживає за себе, да, переживає за те, щоб контролювати ситуацію надалі, переживає про втрату контролю над ситуацією. Тому це, знаєте, як переживає, <laughs> переживає за те, що він не зможе передбачити дії Кремля. Тобто тут виходять такі карти, знаєте, що Кремль може бути настільки навіженим, настільки можуть бути необдумані вчинки з їх сторони, що, ну, Трамп може піти на якісь поступки задля того, щоб уникнути якихось провокацій, ну, таких, знаєте, дуже дурних вчинків зі сторони Кремля. Тому так. Але я питаю, чи піде якісь маленькі, да, от, ну, по шуту невеликі якісь поступки можуть бути, але в цілому він тримає себе, він буде все ж таки тиснути, тиснути на Кремль, тиснути ем, на ресурси, все, що стосується е, Кремля і путінського режиму, ну, Росії, російських ресурсів. Він там обіцяє ем, якісь нереальні санкції для Росії, якщо Росія не погодиться. Ну, давайте спитаємо, чи це правда, чи будуть ці нереальні санкції, якщо Росія не погодиться, чи запровадить Трамп. Ну, намагаються зробити так, щоб погодилася, да? Чи запровадить. Ну, розмови якісь будуть, погрози якісь будуть. Знову ж таки, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Знову ж таки, мова йде про певні поступки. Да? Ну, мені просто цікаво, ну, оця е, пропозиція тридцятиденного перемир'я, вона взагалі в контексті війни це як що? Як нам це з вами бачити? Момент затягування, да? Момент, ну, затягування якоїсь, сказати, щоб зупинки, ну да, ну, типу, як є бажання закінчити активні бойові дії, е, якісь рішення відкласти, тобто якісь розмови, підписання щось, ну, продовжувати, да, обговорювати, підписати щось там на потім, якісь домовленості, типу, як на потім, підвісити все. Ну, блін, не бачу я тут такого, знаєте, як повністю закінчення війни. От момент підвісити, момент зупинити активні бойові, це все, да. Ну і от затягнути якесь рішення, да? До, до кращих часів, як то кажуть. От поки не прийдемо до одного е, рішення, е, Що тепер Україні чекати? Здається, вже питала. Да? Ну, давайте ще раз. Цим тридцятиденним. Якийсь обстріл вони готують. По-перше, це може бути якась інформаційна атака, да? Щось пов'язано з інтернетом, щось пов'язано з інформацією, і знову якісь вкиди інформаційні. Ну і плюс, що чекати, якийсь обстріл чекати. Причому в найближчий час, бо вісім жезлів все ж таки, все ж таки швидка карта. З намаганням, це все буде з намаганням схилити Україну до того, що їм потрібно. Тому, друзі, таке собі, значить, це все діло. Бачите, як щось таке наближається. Ну, давайте будемо дивитися. Взагалі, оцей день він е, такий, да, нам з вами карти говорили з приводу тринадцятого-чотирнадцятого числа. Ну, якісь дати там плюс-мінус цей період, да? Які заяви звучать. Ну, подивимося, що покажуть ці дні, тому що події розгортаються на зараз дуже швидко. Я вам дякую за перегляд. Я а, нагадую, у нас з вами терміновий збір на пікап для наших хлопців. Посилання на банку є в описі під відео. Е, в описі під відео так само посилання на телеграм-канал, там всі звіти з приводу волонтерської діяльності, ну, що бувають наше з вами спілкування, ну і ваше спілкування. Я закликаю вас не забувати про спілкування на YouTube. Ваші коментарі допомагають каналу розвиватися, ваші підписки, ваші вподобайки просувають україномовний контент. Я вам дуже за це дякую. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.